Щорічна науково технічна виставка планети. Сьогодні ви побачите те, що змінить наше майбутнє енергетичний камінь. Ну, нарешті я знайшов його. місія. Починається чудовиська напали на відомого вченого нашої планети. <рес> Тобі це Так просто не минеться. Круті супергерої завжди з'являються вчасно. Швидше трансформуємось. Захиснищі! Запуск ракети! <рес> Знищити їх усіх! Мені потрібен цей камінь! Не дозволяйте йому забрати камінь! Трансформуйся в суперробота! Зрозумів! Обережно! Не вас на них! Мої сили витягуються! Супергерой ніколи не здаються. Судовенко! Я не дам тобі перемогти! Ах! Удар! Що Ах! це! Супергепі, удар! Гей! Е! а я тебе знаю! Ти ж пепі супергерой! Ні! О, то тоді мало шепі. Що ти говориш? Це ж хлопі, супергерой! Я хепі супергерой! Круті супергерої завжди з'являються вчасно! Увага, супертітки! Ви просто зобов'язані побачити цьогорічний хід весни загін супергероїв! Судовичко! Перемогти! Не пропустіть приходи хепі супергероя, його суперпотужність та суперси. Разом ми се усіх злодіїв! Вболівайте за хепі та його суперкоманду, які охороняють планету КСІН у суперпригодницькому екшені. То я хочу бути супергероєм, який захищає нашу планету КСІН. Команда супергероїв завжди стоїть на варті справедливості. Зависька, ми не дамо вам знищити планету КСІЛ.